Всім привіт! Я за цей тиждень запустив і закрив новий стартап. От, і про це, власне, розкажу сьогодні, і <laughs> типа, що там було, які я зробив висновки, і що я буду робити далі. Але спочатку одна історія. У травні 2022 року, 24 травня, вийшов research paper, який називався LLM Zero Shot Reasoners, щось таке. От, і назва не важлива, важливо те, що там автори показали, що якщо в промпті, який ти пишеш, використати фразу «давай розкажи мені, що ти плануєш робити покроково», то це для певних кейсів прям принципово змінює якість видачі. І воно дозволяє моделі впіймати себе на якихось помилках, згенерувати, знайти правильну відповідь набагато частіше, ніж без цього промпта. Point цієї історії в тому, що цей paper, він вийшов через 2 роки після того, як типу, GPT-3 релізнувся. Тобто не ChatGPT, а оця моделька з playground, де можна було, типу, в консолі чи, ну, веб-консолі робити те саме. І, в принципі, тільки через 2 роки, ну, чи не випадково, хтось знайшов цей хак, типу Chain of Thought, то, що робив DeepSeek, і, типу, reasoning, всякі токени. Тобто це вже зараз якби стандартна частина архітектури будь-якої сучасної моделі, напевно. От, але це було неочевидно, і це, типу, з'явилося не на наступний день чи тиждень, а через 2 роки після того, як модель вже була. Мій point в чому? Що модель вже є, вона є, вона існує, вона працює, але як її ефективно використовувати, для яких кейсів, які обмеження можна перемогти, які ні, цей процес пошуку, він був і продовжується. І це відкриває можливості для стартапів. Принаймні, я на це сподіваюся. Окей, з історією ми розібрались, давайте повернемось до моїх, типу, пригод. За цей тиждень я купив домен, запустив, типу, окремий проєкт, щось там релізив цілий тиждень і закрив його. Це була спроба зробити продукт з мого блога. Типу, я, типу, останні пару місяців там, як side-проект переписую свій сайт, блог maxua.com. Там багато всяких фіч прикольних, як мені здається. І ідея була в тому, що, типу, треба з цього зробити продукт. Зробити його а-ля multi-user, тобто, щоб кожен міг зареєструватися, створити свій блог, і фічі, яким я користуюся, вони, можливо, будуть корисними. Інші люди теж почнуть цим користуватися, воно почне зростати, ми там потрапимо, не знаю, на першу сторінку Hacker News, в нас зареєструється, я не знаю, Linus Torvalds, життя буде прекрасно. Я навіть купив домен ultrathink.me. Не питайте мене чому, Льоша казав, що, типу, це назва домена, це як звучить як нова модель ноутбука від Lenovo. Але закрив, тому що, по-перше, це прям зовсім не такий простий проєкт, як я собі уявляв, і цей, типу, multi-user setup само по собі складна штука. Друге, неочевидно, хто цим буде користуватися, коли і чому.
І третє, щось я взагалі поняв, що це не, напевно, не найкраща ідея, яку можна згенерувати, і не варто, типу, в неї сильно закопуватись і втрачати opportunity cost. І користуючись step-by-step thinking, я собі вирішив, що скласти такий чек-ліст для оцінки нових ідей чи якихось продуктових ніш. Пару дисклеймерів чи один дисклеймер, що це, типу, мій чек-ліст, який я складав особисто для себе. Скоріш за все, ну, в ідеалі, якщо ви теж про це думаєте, то вам буде потрібен трошки інший чек-ліст, який враховує, типу, де ви є зараз, ваш контекст, ваші цілі, як виглядає success для вас. От в мене 5 пунктів. Перший пункт – це простота. Мені потрібен якийсь простий продукт, ідея. Я про це говорив минулого епізоду, не буду сильно повторюватись. Типа, є кнопка, ти її нажав, і типа, воно працює. Або навіть взагалі кнопки немає, нічого не нажав, а воно все одно працює. Найкращий код – це тот код, якого немає. Друге, пов'язане, типа, чи підпункт хай буде, це фронтенд. Там не має бути або фронтенду взагалі, або він має бути якийсь тупий, простий. Бо це поки я довбався з цим мультиблогом, то я зрозумів, що в принципі, якщо бекенд я можу осилити і зробити прототип плюс-мінус самостійно, то з фронтендом, ну, я прямо тону, і воно дуже непередбачувано, і скільки часу це займе, я не можу передбачити. Тому без фронтенду або якимось максимально тупим фронтендом. Третє. Продукт, який вирішує топ проблему користувача. Щось важливе або по роботі, або це пов'язано там, не знаю, з грошима, або щось терміново, burning house, що треба зробити прямо сьогодні, інакше, типу, біда. В тебе літак через 2 години, якщо ти зараз на нього не встигнеш, то все, типу, ти вже не полетиш. Не якийсь розважальний контент, і взагалі не контент, і не вітамін якийсь, а щось, типу, якийсь painkiller, який вирішує прям важливу проблему для користувача. Що значить важливо? Що коли, типу, ти зранку прокинувся, це одна з цих трьох речей, про які ти думаєш з цього ранку. Четверте – це новизна. Щось, що було неможливо там 2, 3, 4 роки тому. Типу, ChatGPT мені написав, що це AI native, але не обов'язково, але, скоріш за все, якось пов'язано з AI. Тобто якась нова capability, якийсь новий, типу, ніша, яка з'явилась відносно недавно. Бо якщо вона давно з'явилась і вона не закрита, скоріш за все, там немає ніші і там, типу, нічого немає. Чому зараз відповідь на питання? Останній пункт не прив'язаний до України. У нас вже є Djinni, у нас є DOU, у нас є конференція DOU наступного тижня, до речі. Хочеться спробувати щось нове. У нас вже всі яйця, які можна було, <laughs> ми склали в цю корзинку. Давайте пошукаємо для разнообразия якусь, типу, іншу корзинку. Ось такі 5 пунктів. Буду рад почути ваші коментарі. Це можна зробити у мене на сайті maxua.com.